Вітаю! Намалюємо сьогодні ось таку листівочку з цибулькою на темно-синьому тлі. Розпочнемо малювати спочатку ескіз білим акварельним олівцем. Я малюю спочатку серединку цибульки, а потім гострі пелюсточки. Одна за одною. Спочатку пелюсточка повторюю попередню. Ось так. По три пелюсточки з кожного боку. Далі ми візьмемо фарби, блакитна, на кінчик біла і круглим пензликом з гострим кінчиком почнемо малювати. Спочатку ці пелюсточки, самі довші, кожного разу вмочуйте пензлика в білу фарбу, а потім малюю серединку цибульки. Далі промалюємо стеблинку і намалюю вздовж стеблинок маленькі листочки протягнуті, теж перехідним мазочком. Їх можна малювати як від стеблинки, так і навпаки до стеблинки. Далі я поставила такі ягідки біленькі, в центрі квіточки крапочку і прикрасила ще маленькими крапочками цибульку. І ось така листівочка вийшла. Намалюйте і ви!